Зважаючи на те, що Україна знаходиться в стані війни, безпека транспортної інфраструктури є особливо важливим завданням держави. Адже сумнівні споруди в охоронній зоні мостів, особливо коли йдеться про незаконні АЗС, в разі влучання ворожих ракет можуть стати причиною руйнування мостів, доріг та прилеглих житлових будинків з великою кількістю людських жертв. Господарський суд Дніпропетровської області під головуванням судді Надії Євстигнеєвої ухвалив рішення щодо незаконної АЗС, яка розташована в межах охоронної зони автомобільного мосту на самому початку проспекту Слобожанський. Справа стосувалася автозаправної станції WOG. Представник Дніпропетровської обласної прокуратури в ході судового засідання зазначав, що вказана АЗС зведена без документів, які дають право на користування земельною ділянкою, та документів, які дозволяють зводити автозаправну станцію.
Ми просимо зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю АЗС «Будсервіс» та товариство з обмеженою відповідальністю «Атлант» знести самочинно збудоване нерухоме майно, автозаправну станцію, яка знаходиться на проспекті Слобожанському, 2Г у місті Дніпрі.
Представники ТОВ АЗС «Будсервіс» та ТОВ «Атлант», які виступали відповідачами по справі незаконної АЗС, до суду не з'явилися. Дослідивши всі матеріали справи, суддя Надія Євстигнеєва постановила.
Господарський суд вирішив позов Дніпропетровської обласної прокуратури в інтересах держави в особі Дніпровської міської ради до товариства з обмеженою відповідальністю АЗС «Будсервіс», товариства з обмеженою відповідальністю «Атлант» за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідачів товариства з обмеженою відповідальністю «Вест Петрол Маркет» про знесення самочинно збудованого нерухомого майна, демонтажу тимчасових споруд, скасування державної реєстрації права власності на автозаправочний комплекс задовольнити повністю.
Суд зобов'язав ТОВ АЗС «Будсервіс» та ТОВ «Атлант» знести самочинно збудовану автозаправну станцію, розташовану на проспекті Слобожанський, 2Г. В січні 2023 року Господарський суд вже ухвалював рішення щодо знесення АЗС WOG, яка розташована на іншому боці проспекту Слобожанський. Втім, АЗС продовжує працювати і далі. ТОВ «Атлант» подав апеляцію до суду. Втім, власники незаконної АЗС WOG не хочуть зрозуміти, що жодне рішення суду не легалізує незаконне розміщення АЗС впритул до автомобільного мосту. Інформаційне агентство «Антикорупційна правозахисна рада» слідкуватиме за перебігом подій навколо АЗС WOG.